Не знаю, чи зняло мої попередні кадри. Щось камера знову глючить. Ну, повторюсь. В зв'язку з травмуванням я здійснюю свій піший перехід в напрямку тампонажної контори, потім далі хлібозавод, наліво село Яр, так як я велосипедом уже не в змозі їздити через зіпсованого зламаного пальця. Зупинився ось, значить, перепочити на цій зупинці. Галасливо від автомобілів. Ну, не розумію, чи камера знімає, чи ні. Піду далі. Вийшов у поле. Та не зовсім, тому що зліва від мене ще продовжуються якісь організації. Та попереду буде столик для відпочинку. Ось туди я й завітаю. А невдовзі на мене зараз почнуть гавкати собаки. Але я камеру вимикаю. Тут моя ґрунтівка повз пшеничного ще зеленого поля, звертаю ліворуч, і десь у цій посадці повинен бути столик, де я хочу поїсти вівсяної кашки. Місцевість змінилася. Я знаю, що столик був ось тут. Ой, мало тепер тут хто буває, раз воно так поросло травами. Ну, навпомацки майже, тому що в мене <laughs> в очах зору немає. Ось отут був столик. Був та загув. Не буду я варити каші. Ніде. Ну, ось так. Ось так не повезло. Пішов далі. Без сніданку. Магазин «Дубок», де я хотів поласувати морозивом, ще зачинено, бо я рано сюди приперся.
Залишаю село Яр і заглиблююся в Гришкин ліс. При лісі є майданчик для відстою автомобілів. Користуються ним раз на рік, коли на 8 травня, на День перемоги, сюди з'їжджаються до меморіалу. Ну, по секрету скажу, в остальні дні сюди з'їжджаються коханці. А я заглиблюся сюди, у ліс, до меморіалу загиблих у Другій світовій війні. Довго йшов я чи ні, та ось дістався у глибині лісу кургану, де покояться розстріляні німцями мирні та військові. Ну, тут я вже показував, читати я не бачу що. А що ж мені зараз робити? Столика там, щоб поснідати, я не знайшов. Хочу ось тепер сюди, піти ось сюди, у цю темінь лісу. Знаю, що це страшно, тим більше, що я не бачу своїми очима. Стежина повинна вивести мене до містка. Якщо він є, перейду на той бік лісу і піднімуся на гору. А там, можливо, є дикі місця, де можна поснідати. А якщо місток буде розрушено, то повернуся назад цією дорогою. Отже, спускаюсь донизу. Вийшов на дзюркіт струмка. Ага, ось бачу дощечки містка. Струмок тече туди, а мені от сюди. А чи перейду я? Перил немає, колись були. Їх знесли. Ну, поки що дошки настилу гарні. Я таки переберусь. Точно, переберуся на цей бік. Спустившись з крутої гори, перейшовши цим містком, я знову заглиблююсь у ліс, і тут мені треба буде подолати довгий важкий підйом.
Тут під кусання комарів я розмірковую, куди ж мені піти? Три дороги. Ліворуч, прямо. Ось звідси я вийшов, чи піти сюди. Тут круто підійматися. А що як пертися трішечки сюди? І все-таки я передумав. Повернувся і піднявся круто до гори. Комарі не дають довго розмірковувати, тож прямо я туди не пішов, піднявся до гори. Гляну, можливо, десь є присісти. Знайшов ось таку галявину, де можна відпочити, але тільки не в даний момент. Ну, його такий туризм. Комарі кусаються. Я вже вон штани запхав носки, щоб не так дошкуляли, але вони прокусюють ті штани. І все-таки вирішив я перекусити. Ось показую. Тут заварюється кашка. Кип'яток я взяв у термосі з дому. Туди в термос уже вкинув листя м'яти. Кип'яток взяв з дому, щоб не розпалювати тут у лісі багаття чи газом, ніяк мені балончик ось із-за цієї руки ставити. 3-5 хвилин настоїться і буду їсти. А каша в мене вівсяна з полуницею. Колись я кілька років тому назад у веломандрівці <laughs> таку кашу вже їв. Я не знав, що вона солодка, не прочитав. Заварив її, засмажки з салом зробив, сипав туди їм, та ну щось таке, воно і солоне, і солодке, не те. А тепер, знаючи, що вона солодка, я з'їм її, а потім зап'ю чайком і буду мерщій вибиратися звідси від цього комариного укусу, тікати подалі до домівки. На швидкоруч, з'ївши вівсяну кашу, запив м'ятним чаєм, я все-таки вирішив ще з'їсти і оцього батончика, запити водичкою і вибратися з цього кусючого комарами лісу в бік мікрорайону Половки. Ну, а потім далі ще вже доберуся якось до домівки.